Чогось дуже мало пам'яті в телефоні. Мамо, не плач, я повернусь весною і заспіваю пісню свою. Стану я квіткою чарівною і заспіваю пісню свою. Стану я квіткою чарівною і заспіваю пісню свою про Україну, про батьківщину і про рідний наш край. Україна, батьківщина, ти завжди перемагай. О, Україна, о, батьківщина, ти завжди перемагай. Мамо, не плач, я повернусь весною і заспіваю пісню свою. Стану я.